Привіт всім! У нас понеділок, але і на вулиці тихо, і вдома тихо, і вже не такий ранній ранок, вже дев'ята, але в нас ще всі сплять, бо сьогодні вихідний день у Франції. Щось у мене обличчя якесь. Я насправді давно вже прокинулася, але виглядаю, як наче тільки з просоння. Іду до курей, несу миску, а взагалі хочу, щоб вони мені віддали одне яйце хоча б. Хочу млинці приготувати. Що ви мені приготували одне хоча б, будь ласочка. Так, ну з млинцями нічого не вийде. Тепер треба вирішити, або поїхати таке купити в магазині, або обійтися молочною кашею рисовою. Зараз буде опитування. Так, що по погоді, у нас одинадцять градусів тепла. Сьогодні ще має бути шістнадцять в день. Сонечко інколи там виглядає. Ось має бути шістнадцять. Наступні вже дні буде похолодання до плюс десяти в день. Ось така майже зимова погода для цих місць. Тож ми в очікуванні. Опалення не вмикаємо, поки що достатньо тепло, дев'ятнадцять вчора було градусів в квартирі. Зараз приблизно так само. Так що ще тепло. Здається, комусь час фарбувати вже сивину. Так, на вулиці нікого нема. Тихо, спокійно. Одна машина проїхала. Іду, подивлюся на людей ближче до центру міста. Сходжу в Алді, це найближчий супермаркет у нас тут, для того, щоб все ж таки приготувати повноцінний сніданок, як слід.
Мох скрізь зеленіє. Його час прийшов. Коли спекотно, все це висихає, стає сірим, коричневим, але зараз таке яскраве. Це все мох на каміні. Так, банани дев'яносто дев'ять центів кілограм. Треба взяти. Вони зеленкуваті. Так, Так, груші взяла ще. Були минулого разу по акції, остання коробка залишилась два дев'яносто п'ять, два кілограми. Так, зі знижками нічого немає. Ще одне контрольне місце. Так, мабуть, сьогодні таки зроблю піцу. Взяла ось такі, ось таку ковбасу. п'ять сімдесят п'ять кілограм коштує. Так, що ще можна? У мене там є трохи курячого філе, можна зварити. А, так, тут десь був сир моцарелла саме для піци. Не ось такий, а таким ковбаскою такою. Його, мабуть, немає. Так, написано моцарелла для приготування їжі. Її немає, на жаль. Так, візьму таку, значить. Хоча б пару штук. У мене є тертий сир. Зараз подивлюсь, може є за, не... за недорого ще взяти сиру. Шкода, що треба було <laughs> минулого разу брати. Отак завжди. Про щось думаєш, не береш, потім шкодуєш. Так. Ось є три, три сири. Упаковка, ну, доволі дорого. вісім дев'яносто вісім, дев'ять євро кілограм. Думаю ще. А взагалі багато, великий вибір овечого і козиного сиру. Це ось такий делікатес і сири, які багато тут і виготовляють, і їдять. Ось такий м'який. Теж дуже смачний.
Брі. Так, я вже повернулася, і в мене знову <laughs> неприємності вийшли з тою камерою. Йшла і для вас зафільмувала, до речі, там у нас на площі, на, в центрі міста. Зараз проходять урочисті події, присвячені ось цьому дню, дню пам'яті загиблих в Першій, Другій світовій війні. Всі при параді, поліцейські, жандармерія, мер, оркестр збирається. Я все це фільмувала, але вийшло так, що не записало. Не записався цей шматочок. А, нічого, буду ще розбиратися, гратися, вчитися фільмувати. Тож я вже вдома починаю готувати сніданок. Все-таки взяла цей сир. <clears throat> Пів кіло, тут три різних Маасдам, Еміталь, моцарелла написано. Що треба. Тут ось зі знижкою мус, думаю, діткам сьогодні на десерт піде. Цукор взяла, він тут, до речі, дешевше, ніж в Нетто. Євро сорок один кілограм, а в Нетто євро вісімдесят дев'ять, здається, зараз цукор коштує. Ну, це я вам показувала. І бананчики взяла ось буквально там десь кілограм. Останню коробку з грушами забрала. І два ось таких багети свіжих. У нас вдома взагалі хліба не залишилося на сьогодні. Тож нехай буде. Ну і, звичайно, яйця. Ось так, тридцять штук, сімнадцять центів одне яйце. Я знаю, що в Україні зараз страшенно подорожчали яйця, не знаю наскільки, але ось сімнадцять центів одне виходить. Якщо тридцять штук брати, це скільки? вісім гривень десь так, приблизно. <clears throat> Зараз буду готувати, Лія просить яєчню. Так, ну, наплічнику ось ще ж дві моцарели ось такі взяла. Невеликі, сто двадцять п'ять грамів.
Хтось виніс купу лего погратися.
Там три качана на під'їзді.
Я здогадуюсь, хто це міг зробити.
Окей, я побіг ще.
Це не все лего.
Мама, можна, щоб ти зі мною пішла? Я мамі сказала. Я тут зачинені.
Ремонт машини, будівництво з лего. А в мене прання. І інші домашні справи. Опа, а чого це ти тут?
Я хочу взяти куртку.
А, ти змерзла?
Ага.
Окей, там в залі я бачила, вона валяється. Чи ти іншу хочеш? Тебе правда ножка болить досі?
Угу, точно.
Що ж з нею таке сталося? Треба перевірити.
А мама знайшла м'яку пір'їнку.
Сиди. Ти на м'яку пір'їнку знайшла? Доця, ти не сиділа на ножці тільки що? Коли на вулиці була?
Я точно.
А, ти знову сиділа на ножці. А нащо ти весь час це робиш?
А коли, а коли можна е, додому йти?
Мама злякалась. Ви тільки вийшли через годинку десь.
Така пір'їнка.
Ой, яка класна.
Ми не тільки вийшли.
Ну, скільки, по-твоєму? Ти рахував час? Знаєш, о котрій?
Ні, але довго.
Так, двадцять сім хвилин, як ви вийшли, Петро, минуло. Це точно не годину.
Годину чи більше.
Угу. Ні, зайчик, треба ще гуляти. Останній, можна сказати, теплий день.
Не дуже й тепло.
Дайте нам інтерв'ю, що ви робите? Що це ви робите тут?
Дуже.
Тужур? Парей?
Дуже. Не працює на
Так, я не хочу це слухати.
Так не питаю.
<laughs> Розберешся, я впевнена. Мастило міняє Іван, і щось в нього там не працює насос. Куплений.
Мама, курки тебе люблять, якщо ти розкажеш.
Новий. Так, я, я їм другий раз вже за сьогодні їжу виношу, щоб на кухні не стояло. О, водичку поміняли, молодці. Вибачте, що я вас потурбувала. Хтось сидить. На курка.
Ти одягла жилетку? Ну, трошки на тебе вже малувато, доць. А. Ну що, вийшло в тебе поміняти?
Що?
Вийшло поміняти?
Можливо.
Можливо? <laughs>
Злити получилось.
Ясно. Злити получилось тепер.
Я в цьому не сумнівався, що получится.
Ясно. Тепер головне залити.
Ну, без насосу, та залити то не важко. Я... Ну,
Так, Лія, я тебе бачу. Ти з курками <laughs> гладить курок, Лія. Мабуть, не буде видно. Грається. Фух. Що, зачинено?
То ні, в цій машинці там е, чомусь закрите скотчем, щоб монети став.
А магазин закритий? Пекарня?
Я не знаю.
магазин.
Так, Миколай не зрозумів. Намагався в автоматі в пекарні купити. Намагався купити хліб в автоматі. Діти так ходили, купували. Але я сподівалася, що працює зараз буланжері, начебто відчинено. Зараз ще раз піде. Чогось він не зрозумів, де саме він мав купити. Так, я сьогодні помила ось це вікно біля столу, яке в нас зазвичай зачинено. Ось коли я так стою біля шафи, ось відчинила, помила. Дуже рідко його відчиняємо, тому що через те, що ось тут стіл, дуже важко, ну, кожного разу треба залазити на стіл, щоб зачинити віконниці. Ось, а ми їх ввечері зачиняємо. І таке. Ну, це все прибирати з підвіконня, тому не користуємось. Та мені захотілося більше сонечка, щоб більше простору було. Бо так вже мало мені вже сонячного світла. Ну що, не було хліба?
Зачинено е, буланжері.
Так, готую піцу. Ось моє тісто. Думаю, що десь на чотири, може більше вистачить. Вода тепла, дріжджі, які я заморожувала. Живі дріжджі, але заморожені. Олія, сіль. Це таке тісто в мене. Гарно вийшло.
Тут в мене соус з томатної пасти. Я таке зробила, розвела трохи приправ, цибулю порізала. Так, у мене буде ось така ковбаска, салямі, орегано, яке я придбала нещодавно. Тут ще в мене філе куряче відварене трохи було. Думаю, що цієї ковбаси точно не вистачить на чотири піци, то буде у нас ще. Плюс в мене різного сиру повно, в тому числі і з пліснявою, які можна зробити піцу чотири сири. Просто це одна з улюблених у нас у всіх в сім'ї, так що будуть різні піци, не, одно, не одноманітні. Ось так. В ідеалі, звичайно, треба олію оливкову, у мене такої немає. Так. Занадто рідкий соус в мене вийшов, як завжди, все на око роблю. А там ще до кінця перемішане. Все одно буде смачно, звичайно. Достатньо вологе разом з начинкою. Оп. Так.
Кілограмовий пакет. Вже його використовувала. Брала сир звідси. Ага. Григорій теж робить піцу. Додає свою фантазію, так?
Угу.
Сиру треба побільше в піцу завжди, так?
Угу.
Ти точно не будеш краєчки
Угу.
насипати? Не буде багато тіста тоді. Так, у мене дві піци вже готові, там на стіл вже повикладала на шість тарілок. По одному такому, одному такому шматочку. Це в мене чотири сири. П'ять сирів тут насправді моцарелла, ще в мене сплісняло і той, що суміш з трьох. А, ну там теж моцарелла. Добре, чотири сири вийшло. Так, а це ось перша та, що з ковбасою. Це, це в мене ще тісто ось залишилось. Дві точно ще буде. Ковбаса закінчилася, але ще куряче м'ясо є.
Летки якісь.
Хто це тут ще прийшов піцу робити?
Я. Але.
Давай, давай.
Але я вже зробив піцу.
Не затримуйся.
Робимо, ми, і, ми івом робимо
Так, ти зробив. Ти вже її їсиш?
Ні.
якісь калькуляції.
І так само, як колись, коли вона була ще мишенятком і проводила тут свої літні канікули, Тільду охопило трепетне передчуття, що нарешті вона знову побачить свою пратітоньку Емілі. Ви маєте знати, що десь минулого тижня наша Тільда відчула нездоланне бажання відвідати свою дорогеньку пратітоньку Емілі. Тож вона написала їй листа і отримала найщиріше запрошення. Так, ось яку книжку ми почали вчора читати. Давно вона вже в нас на поличках. Вирішили нарешті до неї дістатися. Будемо сьогодні продовжувати про домовика читати, так?
Це доволі цікаво, якщо чесно.
Так. Про українці вірили, що домовик служить Богу Велесу. Недарма його ще називали Велесевичем. Велесичем. Ось. А десятого лютого наші предки вшановували всіх Велесичів.
Цього дня в господі все мало бути прибрано, худібка чиста й сита, особливо старалися догодити котам, бо вважали, що в цей день домовик вселяється саме в кота і розмовляє з іншими свійськими тваринами через нього, випитуючи, добре чи погано справують господарі. Для домовика в цей день за піччю лишали горщик солодкої каші та промовляли: «Домовиче, домовиче, добрий чоловіче, я тебе прошу, благаю, на тобі, на тобі кашу, будь до нас хороший». Крім того, за вечерею всі домашні розповідали хороші історії про доброго похатника, вірили, що він цього вечора все пильно слухає. Друзі, це все на сьогодні. Ось такий вийшов влог. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви додивились відео до кінця, то вже поставте вподобайку, будь ласка, не забудьте це зробити. Також зустрінемось, як завжди, з вами в коментарях. Заходьте привітатися, можливо, залишились якісь запитання чи виникли якісь ідеї, поради. Радо їх прочитаю, по можливості буду відповідати. І, як завжди, зустрінемось в наступних відео. Обов'язково. Бережіть себе, знаходьтесь, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо. Всім тихого, спокійного дня. Бувайте!